Трамболонка любочко, чтобы стать большим, большим качком, верным проем жубочком. Люблю печенька с молочком. Ебал я вашу диету. С утра колю тестостерон. А, знімаю, да? Так, дивіться, друзі, я вже в залі, як ви це могли помітити. А це тяжко не помітити. Що ми взагалі починаємо, коли приходимо? Так як останні дні, можна сказати, такі останні місяці, там півроку, я почав знову грати в футбол. А відповідно, коли ти займаєшся новим видом спорту для, ну, не таким новим, я ним і раніше займався, але не так, як на даний етап. Наприклад, там два рази в неділю може бути. Ну, відповідно, коли ти займаєшся футболом і важиш кілограмів 85, метр 72, блядь, чи метр 73 з хуєм, то це, відповідно, дає знати про себе. Що в цей момент відбувається в тілі? Відбувається гіпернавантаження на в першу чергу на м'язи, а потім з часом на сухожилля, на зв'язки. І, відповідно, до хрестообразні зв'язки. Тому що ти б'єш, бігаєш, стрибаєш, відповідно, і все навантаження переходить на ваші хрестообразні зв'язки, на колінні сустави, на під зв'язками, отут під ногою особливо болить. Тому що треба робити? Я зараз почав робити розгинання і жим ногами, як розминку перед присідом. Тому що в мене і так тут проблема з коліном. Це відео проблеми з коліном у мене є ось в описі. Може глянути тут або тут зараз пливе. І зрозуміти, про що я. Тому треба розігрівати коліно. Ну то чим я зараз буду займатися? Я взагалі радий, що я в зал приїхав і взагалі охуєнно. Так що зараз охуєнно потренуємося і кайфанем. Підготовка починається, так сказати. Let's go.
Do you hear that, Sid? There's a man in the woods.
19. Yeah. 20, you got some more in you. 21. Yeah, get again.
Це тільки 125 кілограм, сучка.
That's you, buddy. Come on, 23.
Dear Bruce, I need to be honest and clear. I'm going to marry Harvey Dent. I love him, and I want to spend the rest of my life with him. When I told you that if Gotham no longer needed Batman, we could be together, I meant it. But now I'm sure the day won't come when you no longer Need Batman. I hope it does. And if it does, I will be there. But as your friend.
I'm sorry.
Зараз вам покажу результат присіда, блядь.
If you lose your faith in me, please keep your faith in people.
Щас тут, блядь. Опа, штаночка, да?
Love now and always.
Сюда нах. Ось така хуйня, блядь, малята. Ну так і работає. <laughs>